Отже, ультраправі виграли у Франції, а Дональд Трамп і Джо Байден продемонстрували світові одні з найбільш провальних президентських дебатів за останні десятиліття. Будемо говорити про це у сьогоднішньому міжнародному огляді. Звісно, будемо говорити про те, а що від того всього нам, що від того Україні і що від того нашій безпеці. До слова, зацитую усе, що говорили на дебатах Байден і Трамп про Україну, а говорили вони про нас дуже багато, хоча й не завжди для нас приємне. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст. Якщо ще не підписалися на мій канал, бігом підписуйтеся. Ну і не забувайте писати ваші думки стосовно сьогоднішнього випуску і теми у коментарях, ставити вподобаєчки, поширювати це відео, а також тиснути на дзвіночок, щоб подивитися і інші відео. Ну а тепер несемося. Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Друзі, будь ласка, не забувайте донатити на Збройні сили України. Це дуже важливо і від нас дуже багато що залежить. Сьогодні будемо говорити про вибори і почнемо із Франції. Там відбувся перший тур позачергових парламентських виборів. На жаль, результати нас не здивували і, як і прогнозували соціологи, перше місце із результатом 34% здобула партія Марін Ле Пен.
Mes chers compatriotes,
Мої любі співвітчизники, демократія сказала своє слово, і французький народ поставив національне об'єднання та наших союзників на перше місце, відкинувши макронівський блок.
la démocratie a parlé et les Français ont placé le Rassemblement national et ses alliés en tête et ont pratiquement effacé le bloc macroniste.
Як лідер виборів я хочу відмітити високу явку, що надає особливого значення сьогоднішнім результатам.
Tout d'abord, comme responsable politique, je me félicite de la participation si élevée qui donne une force particulière au résultat de ce soir.
Своїм голосом французи вирішили перегорнути сторінку семирічної зарозумілої прогнилої влади.
Les Français ont ainsi, dans un vote sans ambiguïté, témoigné de leur volonté de tourner la page après 7 ans de pouvoir méprisant et corrosif.
Ми палко дякуємо нашим виборцям і вітаємо цей результат, який для нас є великою шаною і великим обов'язком. Але все ж партія Ле Пен, нагадаю, яка свого часу отримала фінансування, отримувала гроші із Росії напряму, так от, лепенівцям трошки зарано святкувати перемогу, ще буде другий тур, хоча вже, напевно, можна сказати про велику вірогідність того, що Ле Пен може взяти уряд у свої руки. За її партію проголосувало близько 34% виборців. Також вже у першому турі вибори виграли 39 представників національного об'єднання. А в більшості округів, де відбудеться другий тур, лепенівці є лідерами перегонів. Таким чином, за результатами другого туру вони можуть розраховувати На 240, а то й навіть 270 мандатів. Це дещо все ж таки менше, ніж необхідно для більшості. А більшість у французькому парламенті мінімально становить 289 депутатів. Однак порівняйте, зараз ультраправі лепенівці мають 88 мандатів, а можуть отримати 270. Макронівська ж партія просіла лише третє місце з результатом 21% і може розраховувати максимум на 90 мандатів, а то й взагалі на всі 65. Хоча нині макронівці мають 250 місць. Далі другий тур. У нього виходять усі кандидати, які на округах отримали понад 12,5%. І тут, друзі, можливі сюрпризи. На деяких округах ультраліві вже заявили, що будуть зніматися на користь депутатів від партії Макрона, а деякі макроністи готові знятися на користь інших кандидатів, все аби не дати партії Марін Ле Пен отримати якомога більше мандатів. В будь-якому разі ми вже маємо готуватися, що перша скрипка серед наших партнерів у Європейському Союзі, а це саме Франція. Ну, можемо говорити і про Польщу, але насправді Франція останнім часом зробила для нас багато і багато чого цікавого поназаявляв Макрон. І тут ми можемо готуватися до того, що французька допомога буде буксувати. Ну, вона геть не пропаде, звісно. В партії Марін Ле Пен заявили, що будуть підтримувати Україну, але, наприклад, недалекобійною зброєю. Тобто не ракетами «Скальп», до прикладу. Звісно, Макрон залишається президентом і залишається людиною, яка відповідає за силовий блок, яка відповідає за зовнішню політику. Втім, чи зможе він так само надавати нам військову допомогу, якщо по факту ключі від державної скарбниці будуть в уряду Ле Пен, це, звісно, велике питання. Друзі, перш ніж продовжимо, хочу дуже подякувати за те, що ви підтримуєте мій YouTube канал через ресурси BuyMeACoffee, через Patreon, через спонсорство на YouTube, а також посилання на Монобанк. З вашою допомогою, друзі, виходять нові випуски та нові рубрики. Дуже вам дякую. Ну а тепер я все ж таки хотів би розібрати президентські дебати Джо Байдена і Дональда Трампа. Багато хто мені писав, що чули про них, чули про те, що там був аж геть який зашквар, бачили уривки, але що саме сталося на тих дебатах, не всі знають. Що ж, друзі, я подивився їх за вас і вибрав найцікавіше. Дебати дійсно були не фонтан.
Трамп робив те, що він вміє найкраще робити, тобто брехав. В той же час Джо Байден був доволі млявим. Інколи чинний президент Сполучених Штатів просто зависав в той час, поки говорить Трамп. А на своїх репліках він час від часу то шепотів, то взагалі збивався з думки.
Dealing with everything we have to do with, look, if we finally beat Medicare.
Ми нарешті подолали медичне страхування.
Thank you, President Biden. President Trump?
Well, he's right.
Це дійсно так, він подолав медичне страхування, він його знищив.
He did beat Medicare. He beat it to death, and he's destroying Medicare.
В той час, коли дебати були побудовані так, щоб Байдену було найлегше відповідати. Вони мали чіткий таймінг, і коли кандидат виходив за свій час, у нього просто вимикався мікрофон. Тобто Трамп не міг криком перебивати Байдена, як це було на минулих дебатах. Але це не завадило Трампу нести інколи відверту дикуху, яка ніяк не відповідала реальному стану справ. Аналіз CNN після дебатів виявив 30 неправдивих висловлювань від Трампа проти 9 неправдивих від Байдена. Видання Washington Post написало, що виступ Байдена був сповнений його звичайних перебільшень і брехні, зокрема щодо злочинності та еміграції. Але, як пише видання Axios, для американців, які дивилися телевізор під час дебатів, неодноразова брехня Трампа не була оскаржена. Формат CNN не давав глядачам можливості спостерігати за твердженнями кандидатів, так би мовити, із фактчекінгом. Тобто протягом 90 хвилин вони могли говорити все, що вони хотіли.
Just doesn't know. He opened the borders. Nobody's
Він відкрив кордони, ніхто такого раніше не бачив. І ми маємо дозволити цим людям в'їжджати в нашу країну. Вони знищать нашу країну. Ви тільки подивіться, де ці нелегальні мігранти живуть. Вони живуть в люксових готелях у Нью-Йорку та інших місцях.
at all.
Часто обидва президенти, чинний і колишній, взагалі забували про теми, на які вони мали б дискутувати і вести дебати, і просто переходили на особистості.
I went to the World War II cemetery, World War I cemetery.
Коли він був на кладовищі Другої світової війни, тобто Першої світової війни, він назвав тих, хто там похований, лохами та невдахами. Назвав так військових. Мій син військовий, і він не невдаха.
First of all, that was a made-up quote. Suckers and losers.
Це ти невдаха.
They made it up and they said things that he's done. He's done
Байден робив страшні речі. Він сказав українцям, що якщо вони хочуть мільярд доларів, то вони мають змінити генпрокурора, інакше ми вам не дамо мільярд. Якби я так вчинив, це б назвали послуга за послугу. Я не даю тобі мільярд доларів, якщо ти не зміниш прокурора, який займається моїм сином. Цей чоловік злочинець, і тобі пощастило. На відміну від тебе, я нічого поганого не робив.
a system that was rigged and disgusting. I did nothing wrong.
How many billions of dollars do you owe in civil penalties?
Ти єдина людина тут, яка була засуджена. В тебе були справи по сексуальному насильству. У тебе був секс із порнозіркою в ту ніч, коли твоя дружина була вагітна. Про що ми тут говоримо? В тебе моралі, як у дворового кота. Що треба відзначити, так це те, що на дебатах дуже багато часу було присвячено Україні. І, до речі, ви це чули, зокрема, по історії із звільненням генпрокурора Шокіна, яку згадав Трамп. Але, звісно ж, найбільше говорили саме про допомогу Україні, про війну Росії проти України. І Байден, і Трамп, кожен говорив про це по-своєму. Трамп намагався спершу від цієї теми ухилятися, але модератори все-таки дотисли із питанням стосовно того, чи прийме він умови Путіна. Трамп кілька разів згадував, що якби він був президентом, то війна б не почалася, хоча українці на ці слова можуть лише потиснути, знизити плечима, адже війна почалася ще у 2014 році, ще до того, як Трамп взагалі став президентом. Друзі, хочу вам продемонструвати, власне, ті кадри, де на дебатах говорять про Україну, і хочу подати їх вам майже повністю і подивитися, гадаю, вам буде це цікаво.
Topic of foreign policy. I want to begin with Russia's war against Ukraine, which is now in its third year.
Я хочу почати із російської війни проти України, яка триває вже третій рік. Колишній президент Трамп, президент Росії Владімір Путін сказав, що він завершить війну лише якщо за Росією залишаться українські території, які вже Росія окупувала, і якщо Україна відмовиться від вступу в НАТО.
Former President Trump, Russian President Vladimir Putin says he'll only end this war if Russia keeps the Ukrainian territory it has already claimed and Ukraine abandons its bid to join NATO.
Чи вимоги Путіна для вас прийнятні?
Are Putin's demands acceptable to you?
If we had a real president, a president that you respected, Putin, he would have never invaded Ukraine.
Якби в нас був справжній президент, президент, якого поважав Путін, він би ніколи не вторгнувся в Україну.
A lot of people are dead right now, much more than people know.
Багато людей нині мертві, ми навіть не знаємо точної кількості.
You know, they talk about numbers. We can double those numbers, maybe triple those numbers.
Вони називають цифри, але ми можемо збільшити ці цифри вдвічі чи навіть втричі.
He did nothing to stop it. In fact, I think he encouraged Russia from going in. I'll tell you what happened.
Він нічого не зробив, щоб це зупинити.
He was so bad with Afghanistan. It was such a horrible, embarrassing, the most embarrassing moment in the history of our country, that when Putin watched that and he saw the incompetence that he should have fired those generals like I fired the one that you mentioned.
Я вважаю, що він і надихнув Росію на пас. Я вам кажу, він так погано себе повів в Афганістані, це було так жахливо, це був найбільш ганебний момент в історії нашої країни. І Путін це побачив і відчув себе впевненим.
And so he's got no love lost. But he should have fired those generals. No general got fired in the most embarrassing moment in the history of our country, Afghanistan, where we left billions of dollars of equipment behind.
Байден мав би звільнити тих генералів. Він не звільнив жодного із тих генералів, коли ми мали найбільш ганебний момент в нашій історії, коли залишили нашого військового устаткування в Афганістані на мільярди доларів.
We lost 13 beautiful soldiers, and 38 soldiers were obliterated. And by the way, we left 300 too. We left American citizens behind.
Тут треба зазначити, що Трамп сам підписав указ про вивід військ з Афганістану, а виводили їх уже за Байдена. Але менше з тим, повертаємося все ж таки до теми російсько-української війни.
When Putin saw that, He said, "You know what?
Путін побачив і подумав, що йому можна брати все, що заманеться, що було його мрією.
I could go in and maybe take my, this was his dream. I talked to him about it, his dream.
Я з ним говорив про це.
The difference is he never would have invaded Ukraine.
Єдина різниця, що за мого президентства він би ніколи не вторгнувся.
Never. Just like
Ніколи.
Found ourselves in a situation where
Якщо ви подивитеся, що Трамп зробив в Україні, Трамп сказав: "Роби, що хочеш". І це те, що Трамп зробив, аби надихнути Путіна на вторгнення. Сказав: "Роби, що хочеш". І він сказав, що може взяти Київ за 5 днів, тому що це, мовляв, частина СРСР. І це те, що вони намагалися зробити. Але натомість росіяни втратили величезну кількість солдатів – 500 тисяч солдатів.
and they've lost thousands and thousands of troops, 500,000 troops.
Thank you.
I never said that.
President Trump, as I come back to you for 1 minute, I just want to go back to my original question, which is, are Putin's terms acceptable to you, keeping the
Пане Трампу, на хвилинку, я все-таки хочу повернутися до питання України і про те, як воно звучало. Чи вимоги Путіна щодо України для вас
No, they're not acceptable.
territory of Ukraine?
прийнятні? Ні, вони не прийнятні.
No, they're not acceptable.
Але слухайте, це війна, яка ніколи не мала б починатися.
Look, this was a war that never should have started. If we had a leader in this war, he let everybody along.
У цієї війни є лідер, він все кинув, він віддав 200 мільярдів доларів, чи навіть більше Україні.
He's given $200 billion now or more to Ukraine.
Він віддав 200 мільярдів доларів, це величезна сума.
He's given $200 billion. That's a lot of money. I don't think there's ever been anything like it.
Я не знаю, чи раніше взагалі колись таке було.
Every time that Zelensky comes to this country, he walks away with $60 billion.
Зеленський приїжджає в нашу країну і їде із 60 мільярдами доларів.
He's the greatest salesman ever. And I'm not knocking him. I'm not knocking anything.
Він найкращий ділець всіх часів.
I'm only saying the money that we're spending on this war, and we shouldn't be spending, it should have never happened.
І я його за це не звинувачую, я нікого не звинувачую, я просто кажу, що подивіться, скільки грошей витрачено на цю війну, цього не мало б бути, цієї війни не мало б статися ніколи.
I will have that war settled between Putin and Zelensky as president-elect before I take office on January 20th.
Я цю війну між Зеленським і Путіним вирішу ще до того, як я оберусь президентом.
I'll have that war settled.
Люди вмирають, і вони вмирають задурно.
People being killed so needlessly, so stupidly, and I will get it settled, and I'll get it settled fast before I take office.
І я це вирішу, і вирішу раніше, ніж потраплю в Білий дім.
President Biden, you have a minute.
You know, <clears throat> the fact is,
Справа в тому, що Путін військовий злочинець, він вбиває тисячі і тисячі людей.
thousands and thousands, and he has made it very clear.
І треба ясно розуміти, що він хоче відновити Совітську імперію.
He wants to reestablish what part of the Soviet Empire.
Йому потрібно не лише Україна.
Not just a piece, he wants all of Ukraine.
І ви думаєте, він на цьому зупиниться?
That's what he wants. And you think he'll stop there?
Ви думаєте, він зупиниться на тому, що візьме Україну?
You think he'll stop at
Що, на вашу думку, буде з Польщею?
take Ukraine? What do you think happens to Poland?
А що буде з Білоруссю?
What do you think happens to NATO?
Що буде з країнами НАТО?
What do you think happens to those NATO countries?
Він хоче війни.
If you want war, you ought to back that because if in fact all away.
До слова, всі гроші, які ми даємо Україні, на них виробляється зброя у нас, в Сполучених Штатах.
By the way, all that money we give Ukraine is manufactured in the United States
Ми їм даємо зброю, а не гроші в даному випадку. І на ці гроші виробляється зброя Альянсу НАТО.
and NATO has produced as much funding for Ukraine as we have.
Ось чому це нас підсилює.
That's why we're strong.
Just going back to Ukraine for 1 second. We have an ocean separating us.
Дайте мені повернутися до України на секунду.
The European nations together have spent 100 billion or maybe more than that, less than us.
Нас розділяє океан. Всі європейські нації разом витратили на війну 100 мільярдів доларів. Менше, ніж ми.
Why hasn't he called them and said, You got to put up your money like I did with NATO.
Чому він не закликає їх виділити гроші?
I got them to put up hundreds of billions of dollars.
Як це закликав зробити країни НАТО я?
The Secretary General of NATO said, "Bob did the most incredible job I've ever seen."
Я змусив їх виділити сотні мільярдів доларів.
They wouldn't have any, they were going out of business.
Генсек НАТО сказав, що я зробив найкращу роботу, яку тільки хто-небудь бачив.
We were spending almost 100% of the money was paid by us.
А так вони б навіть не займалися цим питанням.
He didn't do that. He's got to ask, you got to ask these people to put up the money.
Майже 100% витрачених коштів витратили ми.
We're over $100 billion more spent, and it has a bigger impact on them because of location, because we have an ocean.
Він цього не зробив, він старий уже.
He's going to pull out of NATO. The idea that we have our strength lies in our alliances as well.
Може, нас і розділяє океан, але Путін піде далі війною, і, можливо, навіть ядерною війною.
The ocean, we can't NATO What happens if attack on NATO?
Він піде війною на країни НАТО.
He will continue to go further into NATO.
В нас є п'ята стаття договору.
We have an Article 5 agreement.
Якщо атакують одного, то атакують всіх.
Attack on one is attack on all.
Він хоче почати ядерну війну.
You want to start a nuclear war, he keeps talking about it, go ahead.
Якщо Трамп хоче почати ядерну війну, то вперед, хай Путін візьме Україну і піде на Польщу.
Let Putin go in and control Ukraine and then move on to Poland and other places like it's just zero.
Що тоді трапиться? В Трампа немає жодного поняття про те, що він говорить.
He has no idea what he's talking about.
І до слова, я вмовив 50 країн по всьому світу підтримати Україну, в тому числі Японію та Південну Корею, тому що вони розуміють, що ця війна несе загрозу для миру в усьому світі.
And by the way, I got 50 other nations around the world to support Ukraine, including Japan and South Korea, because they understand that this war is coming, this mission is a serious threat to whole world peace. No.
They're running out of people. They're running out of soldiers. They've lost so many people. It's so sad. They've lost so many people, and they've lost these gorgeous cities with the golden domes that are 1,000 years old, all because of him and stupid decisions.
Українці втратили стільки людей, вони втратили стільки солдатів. Це так сумно. Вони втратили стільки людей, вони втратили красиві міста із золотими банями церков, яким 1000
Russia would never attack if I were president.
Trump, the question was, will you accept the results of the election, regardless of who wins, yes or no?
років. Все через нього, його дурні рішення. Росія б ніколи не атакувала, якби я був президентом.
It's a fair and legal.
You want a World War III? Let Putin follow and win an election and say, do what you want, NATO.
Хочете третю світову, то дайте Трампу виграти ці вибори. Це те, що буде.
Just do what you want.
П'ята стаття.
If you think Article 5, an attack on one is attack on all.
Напад на одного, напад на всіх. І це потребує відповіді. Я не знаю жодного лідера в світі, який зробив би в цій ситуації стільки, скільки зробив я.
It requires response. The idea, I can't think of a single major leader in the world who wouldn't trade places with the job I've done and what they've done.
Що ж, друзі, такими були президентські дебати про Україну. А це бачила Америка, і 67% американців після опитування сказали, що дебати виграв Трамп. Втім, дебати майже не вплинули на те, як будуть голосувати самі американські виборці. Рейтинг Байдена після цього лише зовсім трошки впав, а Трампа лише трошки виріс. Так, після дебатів про намір проголосувати за Байдена на майбутніх виборах заявили 46,7 потенційних виборців, що всього на 1,6 відсоткового пункту нижче, ніж було до дебатів. Водночас підтримка Трампа теж лише зовсім виросла із 43,5% до 43,9%. Тобто Байден навіть має більшу підтримку виборців досі, ніж Трамп. Але як ми знаємо, що на виборах президента США голосують не так виборці, як виборщики, і все буде залежати від того, як по факту проголосують самі округи та штати. І навіть за умовної переваги у підтримці громадян, все одно вибори президента США можна програти. Ми пам'ятаємо, як це було із Хіларі Клінтон і тим самим Трампом. Тим часом у виданнях, пов'язаних із демократами, з'явилися різко критичні статті стосовно можливості Байдена продовжувати виборчі змагання загалом, а не те, що бути наступним президентом. А деякі демократи закликали змінити кандидата від демократичної партії. В Білому домі наразі такий розвиток подій відкинули. Друзі, дуже не виключено насправді, що Трамп за такого сценарію виборчої кампанії може стати дійсно президентом Сполучених Штатів вдруге. А наскільки в нього специфічне ставлення і розуміння взагалі нашої війни, ми вже бачимо. Це означає, що нашим дипломатам треба вже працювати над тим, аби налагоджувати зв'язки з республіканським кандидатом. А з цим у нас наразі трошки так собі. До Києва регулярно їздять республіканці. Постійно українським ЗМІ дають інтерв'ю колишній держсекретар США за часів Трампа Майк Помпео та колишній спецпредставник США по Україні Курт Волкер, теж він був таким за часів Трампа. І обидва вони кажуть українцям: не переживайте, все буде добре, навіть якщо виграє Трамп, вас ніхто не кине. Але якою саме буде політика Трампа стосовно України, насправді не знають ані Курт Волкер, ані Майк Помпео, ані, схоже, сам Трамп. Тому, друзі, на цьому поки що все. І сподіваюся, завтра без кісток вийде за розкладом, тому що відключення, один із випусків, відключення електрики, один із випусків на минулому тижні мені зірвали. На цьому поки що все. Нагадую, не забувайте донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.